Всім добрий день. Закінчили обв'язку котельні. Так вона у нас зараз виглядає. Тепер по пунктах. Фільтр води, мікронний, вугільний, система байпас. Можна пустити воду, оминаючи фільтри. Колектор теплої підлоги, насосні групи термоджет, гідрострілка, пряма насосна група на радіаторне опалення перший, другий поверх, насосно-змішувальна група на теплу підлогу з механічним регулюванням, на другий поверх і на перший поверх. Там у нас теж колектор. Електрокотел Kospel. Отак от він виглядає всередині. Трьохходовий клапан на перемикання.